Нещодавно закінчився ще один курс в інтегративному підході. На цей раз сором та фарисейство і робота з обсесіями. І сьогодні я хочу залишити відгук про цей курс. В інституті я навчаюсь уже третій рік, і з кожним модулем моя професійна ідентичність укріплюється. Але саме з цим курсом змінився мій погляд. Він начебто розширився і поглибився одночасно. Цінність знань, які я отримала, важко оцінити, бо вони дуже практичні. Для нас, для психологів, опорою є наша практика. Ми начебто зростаємо разом з нею. І от коли ти отримуєш інструменти і знання, які одразу можеш приміняти в своїй роботі, саме тоді змінюється її якість. Я побачила, як багато сорому нас оточує і як багато сорому в житті моїх клієнтів. І люди навіть не здогадуються, що це захисний механізм, яким ми користуємось, коли потрібно визнати свої справжні потреби, на що ми здатні, щоб лише залишитись в стосунках. Так само і фарисейство, виявляється, це захисний механізм вищого рівня, яким ми користуємося так само в моменти, коли не хочемо доторкатися до своїх справжніх почуттів і визнавати свої справжні потреби. Наша психіка дуже винахідлива, але в результаті страждає якість нашого життя. Я дуже вдячна за цей курс і за ті цінні матеріали, якими Наталя так щедро ділиться з нами, за її особисті напрацьовки і за величезний досвід в роботі з клієнтами. Це дуже цінно для мене. Дякую всій команді інституту і за саму модель учбового процесу. Це дуже зручно і ненапряжно. З радістю йду далі і вже з нетерпінням чекаю новий модуль.